Вітаю всіх в активній фазі податкового декларування для українського інвестора. Це відео буде присвячено тому, як сформувати і подати декларацію про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцять третій рік. Мене звати Інна Старченко, я партнер iPlan точка ю а і максимально в цьому відео постараюся вам в цьому допомогти і пояснити. Але перед тим, як ми почнемо з вами формувати і заповнювати декларацію, я раджу вам замовити довідку про доходи. Її замовити можна двома шляхами. Перший – це через портал Дія, другий – через електронний кабінет платника податків. Я зараз знаходжусь саме в електронному кабінеті, тому покажу, як це зробити тут. Заходите в ЄК для громадян, в розділ ЄК для громадян і натискаєте кнопочку «Запит про суми виплачених доходів». Далі плюсик. Зверніть увагу, щоб період був з першого по четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Натискаємо «Зберегти», «Підписати» і «Відправити». Я відправляти не буду, тому що я це вже зробила. Далі, де ви шукаєте цю довідку? Ліве меню, знаходите вхідні, вихідні документи, вхідні, і тут відкриваєте довідку про доходи. Відкриваєте, дивитесь і забираєте необхідні цифри для своєї декларації. Тепер можна переходити безпосередньо до формування декларації про майновий стан і доходи. І тут так само є два способи. Перший – це більш простий, і він підходить для більш досвідчених інвесторів, які вже чітко розуміють, які суми, в які ячейки потрібно вставляти. Ви цю декларацію бачите одразу повністю на всьому екрані. Переходимо знову-таки в меню зліва, ведення звітності. Обираємо дві тисячі двадцять третій рік, тому що ми звітуємо за дві тисячі двадцять третій рік. Далі в випадаючому меню шукаємо слово «рік» і натискаємо плюсик «Створити». Обираємо «Податкова декларація про майновий стан і доходи». Далі можете поставити галочку «Заповнити на основі даних Д П С», але в моєму випадку це не спрацювало, ніякі дані не перенеслися, декларація була пуста. І якщо у вас були в дві тисячі двадцять третьому році операції з продажу активів, то тоді вам потрібно буде додаток еф один, і ви ставите галочку тут. Якщо ви отримували тільки дивіденди і ніяких продажів акцій не робили, значить галочку тут не ставите. І натискаєте кнопочку «Створити».
І зараз ви бачите ось таку декларацію в повному вигляді, і е, вам необхідно заповнити її своїми даними. Другий спосіб. Заходимо в меню Є К для громадян, натискаємо «Податкова декларація», плюсик, і ви бачите, що ця декларація вона розбита на дев'ять розділів і буде подаватися вам частинами. Нам пропонують на перших кроках заповнити анкету, тому ставимо громадянин, крапочку, далі треба поставити позначку. Якщо у вас були продажі в дві тисячі двадцять третьому році, продажі акцій, то ви ставите галочку тут, у вас автоматично сформується додаток еф один. Якщо таких продажів не було, значить галочку тут не ставите. Я галочку залишу для того, щоб вам показати, як виглядає ця форма еф один і як вона заповнюється. Далі, якщо у вас протягом дві тисячі двадцять третього року були продажі рухомого, нерухомого майна, то тоді ви зазначаєте це галочкою. Якщо це не ваш кейс, пропускаємо. Далі, якщо ви є контролюючою особою для контрольованої іноземної компанії, ви так само ставите тут галочку і у вас формується додаток КІК. Якщо це не ваш кейс, пропускаємо. І далі, якщо у вас ви найманий працівник, так, і у вас є право на податкову знижку, ви тоді так само ставите галочку, у вас автоматично сформується додаток еф три. Якщо це не ваш кейс, пропускаємо. І переходимо до декларації. Так, перша сторінка – це ваші персональні дані, перевіряйте їх. І якщо тут є неточності, виправляйте. Якщо все окей, значить переходите до наступного кроку. Так, на, в цьому розділі вам треба вже буде показати інформацію про доходи. Якщо ви найманий працівник, то, скоріш за все, автоматично у вас будуть заповнені поля цього рядка. Якщо ви працюєте по цивільно-правовому договору, то значить цифри у вас будуть тут. Якщо ви є резидентом Дія Сіті, то автоматично інформація про доходи буде зазначена в рядочку десять три. Якщо ви отримуєте дивіденди від українських компаній, то ця інформація автоматично підтягнеться в розділ десять чотири. Далі, якщо у вас є інші доходи, я не буду зупинятися по кожному рядочку, але я залишу інформацію на файл, де ви зможете знайти де ви можете знайти інформацію саме по вашим кодам доходів, так? І зрозуміти, в яку ячейку, які доходи треба зазначати. Так, рухаємося далі. Найцікавіший рядочок для українського інвестора – це десять десять, тому що сюди ми будемо зазначати доходи, які ми отримали за межами України. Тобто це дивіденди на брокерських рахунках, це від, нараховані відсотки на залишок на рахунку, це, можливо, відсотки від депозитів в іноземних банках і так далі. Тому в рядочку назва країни та назва валюти ви вказуєте країну, з якої ви отримуєте цей іноземний дохід. Якщо це Interactive Brokers, ви пишете США, якщо ваші активи в доларах, то долар США. Якщо ви інвестуєте через європейських брокерів, значить це буде Європа, валюта євро, у вас може бути декілька валют, ви просто перелічите це через кому. І далі вам необхідно зазначити суми дивідендів в гривневому еквіваленті. І не тільки дивідендів, це буде сумарна цифра, якщо у вас є іще й відсотки на залишок на рахунку, ви це все приєднуєте. Просто на одну суму у вас буде дев'ять відсотків податку, на іншу вісімнадцять відсотків і плюс військовий збір півтора. Тому тут ми зазначаємо загальну гривневу суму доходів, отриманих за межами України. Припустимо, це там п'ятнадцять, так, п'ятнадцять тисяч гривень. Дивідендів ми отримали. Відсотків на залишок не було в нашому прикладі. Далі ми пишемо суму податків, це дев'ять відсотків, це буде тисяча триста п'ятдесят, і військовий збір півтора відсотки, це буде двісті двадцять п'ять гривень. Так, якщо у вас були продажі активів у дві тисячі двадцять третьому році, ці дані автоматично підтягнуться в рядочок десять вісім, ось сюди, після того, як ви заповните додаток еф один. Тобто ви його самостійно не заповнюєте, він заповнюється автоматично. Далі, на що хочу звернути вашу увагу. десять тринадцять. Рядочок, в який необхідно внести доходи у вигляді кешбеків, різних нарахувань. Але що помітили, що автоматично чомусь ці дані потрапляють в рядочок десять тринадцять один. Щоб в майбутньому вам не подавати уточнюючу декларацію, я раджу вам перенести цифри з цих ячейок в рядочок десять тринадцять, якщо це ваш кейс і ви побачили це в своїх власних деклараціях. Так, Якщо тут все заповнено, рухаємося далі. Наступний розділ необхідно вказати доходи як ФОП. Якщо ви працюєте як ФОП, ви зазначаєте річний дохід і цю цифру берете саме з довідки про доходи і вписуєте свої, свої доходи як ФОП. Далі, якщо у вас були операції, наприклад, з рухомим нерухомим майном, то е, так само ця цифра вона тут з'явиться після того, як ви заповните додаток еф чотири і внесете всю інформацію по таким угодам. Далі, якщо ви отримували, наприклад, відсотки по О В Д П або в дві тисячі двадцять третьому році було погашення О В Д П, то е, всі суми автоматично затягуються в ячейку одинадцять три. Вона заповнюється, на щастя, автоматично, єдине, вам треба перевірити і порівняти з деклара-, з довідкою про доходи. Невеличкий лайфхак. Якщо ви відкриєте довідку про доходи і побачите там нарахування сум, але справа замість податку буде стояти нуль, то е, з великою вирогідністю ця цифра має потрапити саме в одинадцять три. Тобто в одинадцять три потрапляють доходи, які не підлягають оподаткуванню. Це можуть бути страхові виплати, це можуть бути О В Д П, погаш-, купони по О В Д П, погашення О В Д П, якісь грантові суми. І ця ячейка заповнюється автоматично, ваша задача просто це перевірити. Натискаємо «Далі». Цей розділ ми пропускаємо, тут просто виводять нам загальну інформацію щодо доходів загальних за дві тисячі двадцять третій рік. Далі так само в п'ятому розділі ми бачимо загальну інформацію по податкам, які треба сплатити самостійно. Тобто ми бачимо тут дев'ять відсотків і ми бачимо військовий збір. Натискаємо далі. Шостий розділ пропускаємо. Сьомий розділ. Якщо у вас є право на оформлення податкової знижки, то ви би тут вказували реквізити своєї банківської картки і очікували повернення. Якщо це не ваш кейс, пропускаємо. В восьмому розділі треба зазначити рухоме, нерухоме майно. В когось з вас в деклараціях ви побачите, що інформація буде занесена автоматично, в когось ні, тому тут вже на ваш розсуд давати цю інформацію чи ні, в будь-якому випадку в різних реєстрах ця інформація є. Тому, якщо ви вирішили цю інформацію Показати, то ви обираєте, наприклад, квартира, пишете місто, адреса, рік набуття, загальна площа, частка в загальній площі, тобто ви володієте на сто відсотків чи тільки третиною. Далі це може бути авто, гараж, земельні ділянки. Так само зазначаєте там марка авто, рік набуття. Все. Також в цьому розділі я раджу прикріпити звіт з брокерського рахунку для того, щоб податкова могла перевірити ваші розрахунки, тому що вона не бачить, що відбувається на ваших брокерських рахунках, і не може визначити, чи вірно ви порахували, чи ні. Тому такий звіт допоможе уникнути додаткового спілкування з податковою, але це не точно. Натискаємо плюсик. В полі назва документу пишемо звіт з брокерського, брокерського рахунку. Брокерського рахунку. Номер документу один, дата документу і прикріплюємо сюди файл. Це може бути або річний звіт з Interactive Brokers, або суто по дивідендах, якщо ви тільки отримали дивіденд і більше ніяких доходів у вас не було. Так, якщо потрібно прикріпити декілька документів, ви так само натискаєте плюсик і у вас відкривається нове поле, і ви заповнюєте його так само. Так, переходимо до наступного кроку. І тут ми бачимо форма еф один. Тобто, якщо у вас були продажі акцій в дві тисячі двадцять третьому році, вам необхідно заповнити цю, цей додаток. Натискаємо плюсик і з'являються рядочки, де вам необхідно обрати інвестиції, інвестиційні активи з джерел за межами України. Далі ви, наприклад, пишете там ві ті, і необхідно вам порахувати суму, яку ви отримали від продажу в гривневому еквіваленті з урахуванням комісії, яку ви витратили на продаж. Припустимо, це буде там три тисячі гривень. Далі вам необхідно порахувати суму, за яку ви робили купівлю цього активу. Обов'язково з урахуванням курсу на момент купівлі і переведенням це в гривневий еквівалент. Ну, нехай це буде там дві тисячі гривень.
Так? І в четвертому стовпчику ви бачите різницю, тобто позитивний чи негативний результат від такої операції куплі, купівлі-продажу. Так, у вас може бути декілька, тобто вам треба зазначити результати по кожній операції купівлі-продажу. І далі значення, загальний результат, бачите, він заповнюється в третьому розділі, тобто ви отримали тисячу гривень прибутку. Якщо у вас, наприклад, є зафіксований збиток в минулих періодах, ви його зазначаєте в рядочку три два, але без знаку мінусу, для того, щоб або зменшити своє податкове навантаження, або якщо у вас, наприклад, немає прибутку, а є збиток, я раджу вам його зафіксувати для того, щоб в майбутніх періодах так само зменшити свою базу для оподаткування в разі, якщо у вас будуть прибутки від продажу активів. Так, і нижче, в четвертому розділі, ви бачите податки, це вісімнадцять відсотків, і військовий збір. Бачите суми? Вони заповнюються автоматично. І натискаємо далі. Декларація сформована, заповнена. Далі вам треба натиснути «Зберегти». Якщо у вас будуть помилки, ви їх виправляєте. Якщо все правильно, ви можете підписувати і відправляти. Моя помилка говорить про те, що я не підкріпила ніякий документ ще. Все, відправили. Ваша задача тепер дочекатися квитанції два. Де ви шукаєте цю квитанцію? Вхідні, вихідні документи. Натискаємо «Вхідні», і тут з'явиться, з'явиться квитанція два. Вона може прийти через там, не знаю, десяток хвилин, може на наступний день, тут вже в залежності від вашого індивідуального кейсу. Так? Але квитанція два, в якій буде написано, що пакет прийнято, це означає, що податкова отримала вашу декларацію. І все. Ваша задача далі сплачувати податки. Де ви шукаєте реквізити для того, щоб сплатити податки? Якщо ви формуєте цю декларацію вперше, то ви, звісно, не знаєте, на які реквізити треба сплачувати. Дивіться розділ зліва «Стан розрахунків з бюджетом». Десь через тиждень-два У вас саме в цьому розділі стан розрахунків з бюджетом з'являться ось такі реквізити. Військовий збір, що сплачується за результатами річного декларування, і податок на доходи за результатами річного декларування. Як тільки у вас ці реквізити з'явилися, ви можете вже сплачувати податки. Нагадаю, що податки треба сплатити до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а декларацію подати до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, у вас з'явилися ці реквізити, далі ви натискаєте картку, обираєте зручний спосіб і е, оплачуєте податки. Раджу не затягувати з цим, е, всім процесом, як тільки з'явилися реквізити, одразу оплачуйте. Для того, щоб не забути це зробити. Якщо ви вже інвестуєте другий рік, ці реквізити у вас вже будуть в вашому кабінеті, тому ви одразу можете сплачувати податки, як тільки отримали квитанцію два після подачі декларації про майновий стан і доходи. На цьому у мене все. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Бажаю вам вдалих інвестицій і легкого процесу декларування. Зустрінемось в наступних відео.